Пропагандистка Симоньян стала вдовою. Помер відомий російський пропагандист Тигран Кеосаян, який виправдовував страти українців. Про його кончину повідомила сама Маргарита Симоньян. І ось, бачите, вона написала у своїх соцмережах, що «Сегодня ночью Тигран ушел к Создателю». Це відбулося буквально о 14:06, тобто кілька хвилин по тому. А я ж нагадаю, що ще кілька місяців тому, а точніше 9 місяців, Кеосаян, 9 місяців по тому Кеосаян впав в кому і, відповідно, він більше не закликав до злочинів проти України. Вперше про його хворобу та про його стан Симоньян повідомила ще у січні, пояснюючи, що причиною стала давня хвороба серця. Зараз я вам ще й покажу, як, мабуть, зараз виглядає сама Маргарита Симоньян. От вона ось так ридає. Це, звісно, була її акторська майстерність, але я думаю, що їй навіть акторської майстерності не потрібно, бо ось таке горе трапилося в її родині, і зараз вона, мабуть, ось так десь і приблизно виглядає. А причиною, як я вже говорила, того, що Кеосаян в комі, це хвороба серця. В квітні сама пропагандистка зізнавалася, що перший місяць фактично вона провела у лікарні поруч зі своїм чоловіком. Ну а в липні, відповідаючи на запитання про його стан, Симоньян всім казала коротко: новин немає. І от нарешті з'явилися новини. Насправді тяжка і шкідлива робота у російських пропагандистів виправдовувати масові вбивства, бо вони ж забувають, що карма і Божа кара таки працюють. Ось так виглядає Кеосаян. Я впевнена, ви його бачили неодноразово. Впевнена, що ви чули, як він висловлювався щодо України. Тигран Кеосаян – російський пропагандист, який неодноразово закликав до геноциду українського народу, вбивства українських військовополонених. Ну а ще він особисто обіцяв дійти до Києва. Давайте почуємо.
Я передаю всім привіт українським товаришам, ворогам, ненависникам.
Я передаю всем привет украинским товарищам, врагам, недругам.
Ми неодмінно будемо у Києві.
Мы обязательно будем в Киеве.
Рано чи пізно. Скоріше за все, рано.
Рано или поздно.
Не хочу вас засмучувати.
Скорее, кстати, рано. Не хочу.
Ну, не хотіла б я його засмучувати, але дійшов він не до Києва, а до Кобзона. У нього явно пішло все не за планом. До речі, видання «База» з'ясувало, що 59-річний пропагандист, він потрапив насправді до лікарні ще наприкінці грудня минулого року. Лікарі оцінювали його стан як вкрай тяжкий. Ну, а ще одна пропагандистка Ксенія Собчак, вона розповідала, що Симоньян Маргарита, вона дуже любить свого чоловіка, щодня їздить до нього до лікарні, а ще писала, що його відвідують попи.
Та я оце думаю, можливо, вони його заздалегідь відспівали ще там з грудня минулого року. А, ну, мабуть, і зараз теж приїдуть до нього попи, бо вже точно потрібно це зробити. Ну і взагалі цей Кеосаян настільки відомий своїми такими закликами до не просто вбивств українців, наших дітей, людей. А він ось такою своєю ненавистю прославився, бо він же ж не просто недолюблював Україну як державу. Він ще не так давно, ну як не так давно, ще 9 місяців тому, 10, браво погрожував Сполученим Штатам Америки і Фінляндії.
Вступление в НАТО, кажется, вскружило голову горячим финским парням.
Вступ до НАТО, здається, запаморочив голову гарячим фінським хлопцям. Дорогі фіни, спочатку ви заборонили нам в'їзд на автомобілях, тепер на велосипедах.
Дорогие финны, сначала вы запретили нам въезд на автомобилях, теперь на велосипедах.
Ну, ви не залишаєте нам вибору.
Вы не оставляете нам выбора.
Ну, ось, до речі, ось ці фото, які я вам показувала, де пропагандистка Симоньян плаче, то ще раз зазначу, що це я так для ілюстрації їх додала. Давайте ще раз їх покажемо, тому що насправді це фото ще з Беслану, і я розумію, що зараз, можливо, хто подумає, що і справді вона ще й сфотографувалася, коли дізналася про смерть свого чоловіка. А це я вам так пояснюю, щоб всі розуміли, що це не зараз вона в такому стані, але приблизно десь так вона виглядає. І тому ми ось такі кадри просто додали для ілюстрації її теперішнього стану. Я ж нагадаю, що на початку вересня ЗМІ з посиланням на джерела повідомили, що і в самої боброїдки Симоньян справді виявили рак. А ще раніше вона писала про страшну важку хворобу в неї, яка потребуватиме операції. І вже в ефірі іншого пропагандиста Владимира Соловйова вона прямо озвучила це. Потім вона написала в своїх соцмережах, що операція пройшла успішно, тепер вся надія на Всевишнього, на Господа Бога. Ну і тим паче, ви ж бачите, які взагалі в неї зараз відбуваються ситуації в родині. Мені здається, що це все не просто так. Я ж зазначу, що Симоньян, що її чоловік Тигран Кеосаян, вони перебувають під санкціями України, Європи, Канади, Великої Британії, Штатів та інших держав. Щодо Симоньян, то в квітні 24-го Служба безпеки повідомила їй про підозру у публічних закликах до масового вбивства українських дітей та підтримці ракетно-бомбових ударів по цивільній інфраструктурі. Ну, і це вже не перша така підозра, бо в березні 23-го її також звинувачували у посяганні на територіальну цілісність України. Ну, а щодо Кеосаяна, то в нього також були підозри від наших правоохоронних органів. Ну, взагалі, давайте я нагадаю, хто, чим він ще такий відомий. Він російський відомий телеведучий раніше був, бо вже ж немає. І він говорив про Україну неодноразово, про те, що наша влада нелегітимна, що Донбас – це не Україна, що Крим – це тільки Росія. Ну, от про Київ ми з вами також згадували, що він намагався до нього дійти. Про вагнерівців говорив, що дуже добре вирішене це питання, якщо хтось наводив на наші війська їхні снаряди, треба спіймати і з ним, ну, він закликав, щоб вагнерівці щось зробили з українцями. Тому, от бачите, тепер в соцмережах всі пишуть, що карма все ж таки існує, обговорюючи смерть Кеосаяна, і також бажають іншим пропагандистам не зупинятися, а йти по тому ж шляху, по якому пішов і цей відомий російський пропагандист.